Як виходить?
Нормально.
Геніально, да?
Получається?
Да.
Чудово. Носик. Знову робиш носика, закріпили там якусь паличку носику, бо він дуже тоненький.
Угу. Так я його потім збільшу трохи.
Покажи, що виходить. О. Такий у нас. Ось така у нас рибка.
Можна? Так я вже всі буду робити.
Може, плавці треба з цього витягати? Інакше знову відломиться.
Що з цього?
З рибки показую, треба плавці.
Та ні,
Що ти як прикріпиш, то воно підпадуть.
Я от тут буду прикріпати і потім накладати такі там, ну, ти не знаєш, як робити.
Ну, вважай, може відпасти знову.
Угу.
Добре, дякую. Подивимося далі.